Актори Тімоті Далтон, Анжеліка Х'юстон, Деббі Раян озвучують героїв анімаційного фільму «Таємниця магічних крил». У цьому фільмі маленька Дінь-Дінь опиняється біля лісу, вхід до якого суворо заборонено. Але раптом її крильця починають блищати, вона хоче дізнатися, чому саме, і перетинає кордон.
Fairies born of the same lab.
У зимовому лісі вона знаходить сестру фею Пері.
You're my... So we're sisters.
You find out in Secret of the Wings that
Виявляється, що у неї є сестра, що дуже незвично у їхньому світі.
kind of a very rare and difficult thing for them to process in that world.
Їй це важко усвідомити спочатку. Отже, вони знаходять одна одну, але вони з різних світів, вони дуже не схожі.
And they find each other, and they're from two different worlds. So they're just trying to
Вони намагаються подружитися та краще пізнати одна одну.
that friendship and get to know each other, the sister that they never knew they had.
She's a warm fairy in winter.
Відома диснеївська актриса Джоді Бенсон, яка зіграла Аріель в «Русалоньці», озвучує фею лікаря Анжеліка Х'юстон – королеву Кларіон. Зимова фея у фільмі говорить голосом 19-річної Деббі Раян.
Okay, well, wait for me, you guys.
Doing an animated film is really interesting.
Робота в анімаційному кіно дуже цікава, вона різко відрізняється від звичайних фільмів.
It kind of deconstructs the usual process exactly.
Зазвичай отримуєш сценарій, вживаєшся в роль, вирішуєш, як рухатись, що у тебе в руках, який вираз обличчя і таке інше.
When you're an actor, you get a line and you figure out the blocking and you figure out
Лише після цього йдеш в монтажну, аби озвучити роль, а тут все навпаки.
and you figure out your hands and your head, your facial expressions.
Роль вже зіграна, лишається лише дати голос.
With this, all of that's done for you except the voice.
Long ago, when
«Таємниця магічних крил» – вже п'ятий мультфільм Діснея про фей. Він розрахований перш за все на дитячу аудиторію. Його вже дивилися глядачі України. Наступний фільм «Пошуки королеви» має вийти навесні 2014 року.
where spring touches winter. But as their love grew stronger, they wished to be together.